Сьогодні ми будемо готувати на зиму компот абрикосів. Ми вже помили банки, простерилізували і накладаємо в них абрикоси. Абрикоси також помиті, просушені і накладаємо повні банки. Коли наклали, ми банки абрикосів беремо і готовимо сироп.
Воду.
На сироп нам знадобиться на одну літрову банку потрібно двісті п'ятдесят грам цукру. Все це ставимо варити, щоб закипіло. Сироп закипів, і ми гарячим заливаємо наші абрикоски.
Люди. Поїхали.
Заливаємо так, щоб не були аж повні, повні е, ну, обережно, бо це кип'яток, щоб не спектись. Потім ставимо ми в каструлю стерилізувати. Звичайно, на низ ми ставимо е, ганчірку, тряпку. І на тряпку ставимо, витягуємо і закриваємо. Закриваємо, обертаємо другою стороною і накриваємо чимось тепленьким, щоб вони трошки підігрілися.
Може, трошки, не, не знаю. А може.
Ставимо лайки і підписуємося на мій канал. До побачення, до нових зустрічей!